Так, насправді тяжкий матч видався для нас. Непроста перемога, але я думаю, цілком заслужена, тому що ми старалися грати, ну, намагатися грати свою гру, нав'язувати її. В деяких моментах у нас вдавалася наша гра, в деяких ні. Ну, команда суперника хорошо настроїлась на нас, дала нам бій.
Суперник в кінці багато атакував, проте, власне, ударів, багато моментів в них толком не було. За рахунок чого от вдалося так і захищатись?
Ми працюємо над цим елементом. Ну, намагаємося не давати супернику бити по воротах і, ну, взагалі, ну, я думаю, це все на тренуваннях все происходить.
Ну і на які матчі орієнтуєшся далі? От які вважаєш найскладнішими далі будуть?
Тут не можна передбачити, який матч буде легший для нас, який тяжчий. Всі команди налаштовуються на нас. Ну, всі ігри, які даються. Деяка ігра де, ну, легше, деяка важче грати. Ну, від суперника відталкуємося.